Наша дружня родина Херсонського закладу дошкільної освіти номер 27 представляє своїх домашніх улюбленців. Це Рекс, вірний товариш наших захисників. Зараз вони на виконанні бойового завдання, а свого вірного друга довірили нашому Макару. Маркіз та Джек – це улюблені котики нашої Євочки. Коли в них гарний настрій, вони ласкаво муркочуть, а коли незадоволені, то починають голосно мяукати, щоб на них звернули увагу. А це Том, добрий та грайливий котик, який дуже полюбляє рибку. Але незважаючи на те, що Том маленький, він вже ловить мишок. Муся і Сімка – нерозлучні друзі. Важко сказати, кого більше люблять господарі, але є те, що їх відрізняє. Сімка полюбляє рибку, а Муся – ковбаску. Котик Матвій поважного віку, дуже лагідний, знає всіх членів сім'ї і відрізняє гостей. Їх він зустрічає по-своєму. Матвій дуже полюбляє смаколики. Домашні улюбленці нашої Емочки – це кішка Дуся та собака Рей. Кішка Дуся породи сфінкс. Вона полюбляє гратися на вулиці і полювати на різних комашок. А собака Рей – це вже дідусь, йому 12 рочків, дуже важко рухається, але дуже полюбляє, коли до нього проявляють увагу. Чарліка ласкаво називають дзвіночком за те, що в нього дуже дзвінкий голос. Він надійний товариш та охоронець для нашої сім'ї. А це Мішель. Її назвали так, що вона має граційну та витончену статуру. А ще її ласкаво називають мишка, тому що має довгий хвостик. Жук веселий і грайливий, і завжди піднімає настрій. Маленький Джекі завжди поруч зі своєю господинею. Він гарний охоронець і надійний друг, тому його частенько балують м'ясом та твердим сиром. А що ж можна сказати про Куку? Кука має чорно-біле забарвлення. Він справжній красень.
Мальті виповнилося 2,5 роки. Це кішка з характером. А що ще можна сказати про Мальту? Вона ніколи не відмовляється від їжі. А це котики Кузя і Кася. Вони дуже полюбляють гратися і бешкетувати. А цю руду красуню звати Матильда, скорочено Мотя. Вона добра, ніжна, але, на жаль, вже старенька. Мольфара дуже мрійлива і непередбачувана. Красуня Ніка з голубими очима дуже приваблива і фотогенічна. З Всесвітнім днем тварин вітаю! Бажаю, щоб наші улюбленці приносили нам радість, а ми їм давали ніжність, доброту, захист. Любіть їх і охороняйте!